Героїв битви під Крутами віче-реквіємом шанували і в Сумах. Молоді патріоти прийшли до пам'ятника Шевченку, аби згадати неоціненний подвиг студентів, котрі пішли на смерть заради української державності. Активісти говорять, якби у далекому тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році була така згуртованість навколо національної ідеї, як зараз, можливо, Україна ще тоді захистила б себе від російського окупанта. І проводять паралелі між подіями майже сторічної давності та нинішніми.
Це стало, скажімо так, їхній вчинок прикладом і великим дуже збуджуючим і стимулюючим фактором, тому що люди, військові, чоловіки, діячі, вони зрозуміли, наскільки вони припустилися помилки, що не набули мілітарного духу і не змогли організуватися для оборони своєї держави. Це була перша кров, яка пролилася в нашій визвольній війні саме сімнадцятого, вісімнадцятого і подальших років.
На згадку про ті події після мітингу молодь рушила до річки Псел, аби вирізати крижаного хреста, який, за їх словами, є прообразом меча у боротьбі за українську незалежність.